Попри позицію Сполучених Штатів, Євросоюз не підтримує негайну воєнну операцію проти Сирії. Навіть найбільший союзник Вашингтона у цьому питанні Франція чекатиме на висновки інспекторів Організації Об'єднаних Націй. Без резолюції Ради безпеки О О Н не вживатимуть активних дій проти Сирії також інші члени Євросоюзу.
Офіційна позиція Вашингтона. Сирійська влада застосувала хімічну зброю, убила майже півтори тисячі людей і має бути за це покарана. Баракові Обамі, як головнокомандувачу американської армії, для початку військової операції в Сирії жодні дозволи не потрібні. Та за браку підтримки в Штатах і в світі він вирішив заручитися рішенням Конгресу. А в очікуванні голосування вирушив до Європи переконувати тамтешніх лідерів.
Good evening. Assad's regime brazen use of chemical weapons isn't just a Syrian tragedy, it's a threat to global peace and security.
Застосування режимом Асада хімічної зброї не лише трагедія для сирійського народу, але й загроза для миру і безпеки у світі. У першу чергу це небезпека для сусідів Сирії.
Syria's escalating use of chemical weapons threatens its neighbors: Turkey, Jordan, Lebanon, Iraq, Israel.
Однак зростає загроза того, що хімічна зброя може опинитися в руках терористів. І якщо ми не зможемо відповісти на таке порушення міжнародного права, терористи зрозуміють, і їм також подібне зійде із рук.
It threatens to further destabilize the Middle East. It increases the risk that these
З подібним посланням вирушив до Європи і державний секретар Сполучених Штатів. Джон Керрі зустрівся у Вільнюсі з міністрами оборони двадцяти восьми членів Є С, а потім вирушив з візитом до Франції та Великої Британії. Палкі промови не принесли миттєвого результату. Ані у Санкт-Петербурзі, ані у Вільнюсі не підтримали негайної операції проти Сирії. На саміті джі двадцять лише дванадцятеро членів двадцятки підписали компромісну резолюцію. Вона засуджує застосування хімічної зброї, але не проголошує початку військової операції.
Ми зачекаємо на рішення Конгресу Сполучених Штатів, а потім на звіт інспекторів О О Н. І лише після цього ухвалимо рішення.
Франція наразі єдина з держав Є С, що принципово зголосилася на участь у сирійській операції. Подібні наміри Великої Британії заблокував тамтешній парламент. А канцлер Німеччини напряму заявила, що її країна в операції участі не братиме. Навіть резолюцію джі двадцять Ангела Меркель підписала днем пізніше за всіх.
Mich nicht einer Erklärung anderer europäischer Staaten mit anderen Staaten von G zwanzig anzuschließen, weil ich Sorge hatte, dass wir dann keine einheitliche europäische Position.
Я не підписала декларацію одразу, бо непокоїлася щодо розбіжностей у позиціях різних держав Є С. Забагато разів ми бачили Європу розділеною.
Приєдналася до декларації пані Меркель лише після завершення саміту у Вільнюсі. На ньому представники Є С зійшлися у думці: дослідження наслідків хімічної атаки вказують на причетність сирійської армії.
Інформація із різних джерел підтверджує факт хімічної атаки і надає серйозні докази того, що відповідальність за неї на сирійському режимі. Міжнародна спільнота не може цього ігнорувати, однак Є С наголошує, ми маємо діяти згідно з процедурами О О Н.
Процедури Ради безпеки О О Н передбачають отримання висновків експертиз. Зразки з околиць Дамаска аналізуватимуть іще декілька тижнів. І лише потім Радбез повернеться до розгляду сирійського питання і шляхів вирішення кризи.